Пане Юрію, ну направду, ось цю от імітацію президентських виборів на Росії і на тимчасово окупованих територіях, ви мене виправляєте, але як на мене, то це серед з-поміж інших імітацій виборів, які були так за часів президентства Путіна і його прем'єрства, це найбільше фіаско. Ну, тому що, окрім ось цих примусів на тимчасово окупованій території, у них же ще на території Росії не дуже то добре. Скільки підпалів, скільки псувань бюлетенів заливанням зеленкою, скільки незрозумілих прильотів в так званих БНР, КНР і так далі, які теж псують загальну електоральну картинку ось цього псевдовиборчого процесу. Чи ні? Чи не погоджуєтесь? Це не найбільше виборче фіаско?
І знову ж таки чітко поговоримо по дефініції. Називати це навіть натяк на вибори тут зовсім не можна. Це дійсно не те, що псевдовибори, це просто такий каргокульт, це якась вистава, яка має нагадувати те, що відбувається в більшості країн світу. Хоча насправді тут ніякого вибору, ніякої можливості реально обрати своїх кандидатів чи навіть голосувати проти всіх там немає. Вже не один рік, не одні вибори це, але з кожного року воно, звичайно, наростало. От ми бачили, що втричі, я би сказав, що легітимність навіть цих виборів, вона під питанням навіть із внутрішньоросійської позиції, і з зовнішньоросійської. Зовнішньоросійської це зрозуміло, що вони вже проходять на окупованих територіях, що є порушенням, по суті, Женевської конвенції про правила окупації. Власне, хоча вони там проходять ще з 16-го року, коли були перші вибори, здається, за участі Криму. Власне, тоді президентські вибори були і парламентські до Росії, і це вже тоді позбавляло легітимності ці органи. Зараз воно все помножилося. Зараз ми бачимо повну відсутність кандидатів, альтернативних на виборах, це вже внутрішньоросійський фактор. Що навіть вони від всіх, хто могли там хоч щось молодше там 80 років бути, або з іншого боку, якщо молодше представляти якусь якісну, навіть натяк на загрозу, вони все на перших підступах видаляли. Демонстративно навіть Надєждіна, кандидат, який був, по суті, частиною системи, але коли побачили масовий певний рух за нього, від гріха подалі його відсторонили від виборів, вбили Навального там. Коротше, фальшується повністю процес виборів, тобто про ніякий вибір не можна говорити. Головне питання їм це показати явку, бо результати намалюють, але важливо, щоб замазати всіх, показати, що народ Росії там підтримує лінію Путіна, і в тому числі на окупованих територіях. Оце їхнє завдання, головне – це явка. Я би тут ще про систему самих виборів, де вони дуже попереду пішли, порівняно з іншими країнами в лапках. То там і електронне голосування, і застосування віддалених таких засобів, і віддалене голосування дуже масове. І те, що вже навіть електронне попереднє голосування, вони проголосували вже біля 30% являється. Це вже по даним було на сьогодні, здається, зранку. То це показник. Причому в найбільш таких регіонах, залежних від бюджету, де найбільше бюджетників, які можна зігнати, де ж і швидко там заставити, щоб вони відвідали вибори. Це з рекордсменів, де найшвидше пройшла явку, набрали, це, звичайно, Тива, це Кузбас, тобто це регіони шахтарські в Сибіру, це Чукотка північна, і всі з тих 50 тисяч, які там вже живуть, власне, якусь третину вже прогнали через кабінки. Ну, є, до речі, нібито, як вони кажуть, окуповані території, хоча це, очевидно, що це повністю там на 80% намальовано. То, що ніби навіть там і явка намальована, тому що насправді під дулом автомата, під дулом там приходити голосувати, все, що хочеш, можна кинути.
Пане Юрію, а от щодо виборів цікавить позиція, ну, наприклад, Сполучених Штатів, так, після заяви Держдепа, в принципі, і інших країн, просто, от, наприклад, заява Держдепа, що США не визнають результати виборів Російської Федерації на окупованих територіях України. Тут одразу декілька запитань. Тобто, а в 2018-му що було, визнали чи не визнали? А якщо не визнали і зараз не визнають на цих територіях, то як це буде, що це буде означати? Що Путін нелегітимний, але частково, так? Ну, вони ж позиціонують, що це їхні території. А якщо він нелегітимний, то на яку частину він тоді легітимний? Ну і так далі. Тобто купа запитань.
Так, на жаль, тут бачимо певну непослідовність наших західних союзників. Це добре, що вони не визнають окупації та погрожують тим, хто бере участь у легітимації цього режиму на окупованих територіях. Але бояться сказати, що ці вибори, вони, по суті, забирають легітимність усього російського режиму. Раз. Як це було зроблено з Лукашенком, до речі. Там просто простіша, правда, ситуація з Лукашенком була. Там просто вибори повністю сфальшовані, їх не визнали.
Більшість країн, зокрема європейські країни, США і Україна також не визнають Лукашенка легітимним президентом. Хоча з ним мають справу як фактичним президентом, тому що це політика, тут факт, доконаний факт, що, на жаль, він там має владу. Тому це не виключає ніяких дипломатичних переговорів, це все буде, але буде і визнання його нелегітимності і підтримка, офіційне невизнання, принаймні на папері, альтернативних кандидатів. В Білорусі це, скажімо так, це Тихановська, якби до неї не ставитись. Але є факт. В Росії це з цим складніше. Тому навіть про якихось кандидата альтернативного, якого вкрали перемогу, його немає, бо його навіть не підпустили. Але сам факт, що по суті вибори без виборів, бо зачищені кандидати, все сфальшоване, цензура повна і те, що хто прийде, хто проголосує, нічого не визначає, бо все фальшується. Якщо би це нормально цим зайнятися і зібрати, а це легко досить, зібрати доказову базу, можна було б говорити, що повністю, а плюс до того, найголовніше, через вибори на окупованих територіях, що Путін він нелегітимний. І це має говорити Україна, має бути піонером в цьому, чітко сказати остаточно і спонукати все-таки західні держави чітко визначатись юридично. Що може це добре засуджувати злочини, але треба і казати наслідки для злочинців від цього.
А ваш прогноз, західні держави, вони врешті-решт будуть після ось цього переобрання Путіна вважати Путіна легітимним, чи все ж таки юридично визначаться і буде історія як з Лукашенко? Це нелегітимний
На жаль,
персонаж, але ми будемо з ним спілкуватись.
ні, Лукашенко це він його нелегітимно, але він з ним спілкується, бо в нього по факту є влада і контроль над територією. Тобто це.
У Путіна теж по факту є влада і контроль над територією Росії.
Але вже фактор, що його не визнають президентом і кажуть, що президент це Тихановська, вже тут є оце. В Росії такого не буде, на жаль. На жаль, я думаю, швидше за все, все-таки західні держави погодяться і будуть так президентом і називати. Якщо не буде нормального якісного тиску, Україна має працювати. Звичайно, може, це не справа тижнів, не справа місяців, але якщо ми не прикладемось до цього, то іншим, в принципі, бо це не так важливо, як нам.
Ну, а оці, до речі, цікаво, знаєте, тоді давайте вже розберемо повністю. От спостерігача... Так.
Тому нам важливо теж визнання саме нелегітимним тої влади, яка там є. Тому що в майбутньому, ми, якщо будуть досить активні рухи різні антиросійські на російській території, зокрема, чи на Кавказі, чи в інших регіонах. Добре, що Верховна Рада вже і Чечню, Інгушетію визнала окупованими. Якщо будуть рейди успішні охоплення територій в Курській, Білгородській області силами чи РДК, чи Легіону Свободної Росії, чи інші якісь дії, що Україна зможе, опираючись на те, апелювати до Заходу, що Путін нелегітимний, і ми тому і він має таку саму легітимність, як і інші групи, які контролюють територію, з якими ми можемо вести переговори. Бо, на жаль, досі оцих навіть з РДК хлопців західні ЗМІ називають там диверсантами, просто українськими. Тобто вони на позицію, що це альтернативна сила в Росії, що в Росії є свій погляд там серед різних громадян. Ми ще поки що цього не нав'язали Заходу, не пояснили важливість цього. А визнання Путіна нелегітимним дозволить трошки спростити цей шлях.
Я просто хочу все ж таки поставити це запитання.
Давай, Сергію, так.
Дивіться, от зараз ми говоримо там про Україну, так, і говорять, що там, ну, визнавати там чи не визнавати Путіна одна річ. Але ну, от зараз там, наприклад, розвідка Німеччини каже, що далі за декілька там років Росія може напасти на країни НАТО. Зокрема, називають Фінляндію і країни Балтії. От, наприклад, захоче Путін відновити Радянський Союз, він піде на Балтію. І тоді що будуть говорити? Так само проголосують по Конституції, приєднають, наприклад, країни Балтії до Росії. Чи там скажуть, що ми в новому союзній державі живемо і за мене теж голосують. Так, ну Путін так буде говорити. Так що тоді весь світ буде говорити, так, визнаємо, але окрім окупованої частини України і країн Балтії, ну і ще Фінляндії. От, ну, просто я думаю, до якого, де має пройти ця межа, коли Путіна нарешті зупинять? І хто це має зробити?
Ну, ці визнання, я кажу, воно нелегітимність дозволяє трошки полегшити роботу зсередини опозиційними силами, справді опозиційними в країні, тій же самій Росії. Тому що саме по собі визнання, без того, що там є якісь і невизнання, без того, що є якісь сили всередині, воно не так багато дає. Ми знаємо, що Балтійські держави 50 років США не визнавали частиною СРСР, ну, принаймні. Але це не заважало СРСР визнавати легітимною владою, в принципі, їм. Тому тут таке питання. Що буде через кілька років, тут важко екстраполювати, бо такі часи живемо досить швидкі все-таки. Тому що я думаю, що багато що кампанії 24 року покажуть, що буде в Росії після виборів, яке будуть кампанії на фронті, <coughs> яка буде ситуація з бензиновою кризою в Росії, яку ми дуже очікуємо до травня-червня.
І через відсутність адекватних нафтопереробних заводів, їх ресурсів. Тому це все, як буде допомога Україні йти, чи в Україні буде достатньо дронів, снарядів. Тобто багато що вирішиться в 2024 році, і прогнозувати за 2-3 роки важко, але в принципі, якщо Путіну якщо західні держави не включаться і не допоможуть Україні зупинити Путіна, тут, то в принципі, навіть якщо буде замороження якесь, він доб'ється, він може потім почати шантаж по Балтиці, по Фінляндії, це нічого йому не загрожує поки що. Тому що тим більше там, якщо там поки що не ядерні держави, але члени НАТО, ну це шлях такий є, вікно Овертона, що спочатку можна нападати тільки на країни, якісь там позаблокові, які в нашій сфері впливу, умовно кажучи, на Україну. Потім можна вводити війська, взагалі-то, вибачте, навпаки. Спочатку можна на ОДК, країну, яка ж всередині ОДКБ є, Казахстан, вести на початку 22-го року, туди ввели.
Угу.
Потім на Україну, яка нібито не хоче тих військ, але вона позаблокова. Потім питання, що ввести в країну НАТО, але не ядерну державу, а просто якусь там Балтію чи Фінляндію. Так просто, а ядерну зброю не можна застосовувати, бо це Армагеддон, тому давайте миритись, заморожуватися. Ну, це такий шлях поступовий, поступових поступок, які Росія грається. Якщо
Пане Юрію, секунду, оновилася ситуація в повітряному просторі України. Так, Одеська, Полтавська, Миколаївська, Кіровоградська, Донецька, Запорізька області. Тут загроза застосування балістичного озброєння. Йдіть в укриття цивільного захисту. Це інформація від повітряних сил офіційна. Сумщина, Харківщина, загроза тактичної авіації. Тут так само є. Одещина окремо по шахедам ще є загроза. Будь ласка, враховуйте все це, бережіть себе. Правило двох стін, якщо укриття немає, чи воно зачинене. І в поліцію повідомте, якщо укриття зачинене. Пане Юрію, повертаючись до нашої розмови, а що... У нас буквально так хвилини три залишається якраз таки на вашу відповідь. А що після ось цього переобрання Путіна всередині Росії зміниться? Зважаючи на тенденції, які можуть там відбуватись з боку третіх сторін, я зараз і про вибухи, і не тільки про вибухи, і зважаючи на настрої населення, ну, те, що вони терпіли, це одне, але ну, вони ж теж бачать, вони теж мають очі, вуха.
певною мірою Росія була останніми роками таким чорним ящиком, і куди запихаєш якісь сигнали, і незрозуміло, як він преобразиться там. Але зараз, на щастя, перестає трошки, вона стає більш прозорішою, стають випуклішими ті всі конфлікти всередині. Ми бачимо вже, як на різних периферійних регіонах все більше протестів, приводів різноманітних від Дагестану до Башкортостану.
Ми бачимо розхитування взагалі віри в стабільність, що особливо це не тільки прифронтові регіони, люди звикають до таких нестабільних умов. І, в принципі, те, що Путін намалює собі суперрезультати, це не підніме йому рівень його підтримки. Він і далі буде, очевидно, низьким, оскільки більшість населення не хоче завершення того всього, що відбувається. Насправді, то якщо справжні опитування, про справжні, ну, навіть про кремлівське опитування дивитися, хоча вони вже також сфальшовані, а там десь до половини населення, більше половини хоче там, щоб все якось закінчити ці військові дії. Тому, я думаю, бо багато буде що цікаве, розраховуємо дуже на економічні проблеми, тому що топливна криза, яку удари українських безпілотників по енергетичних об'єктах можуть дуже наблизити на там 20-30% проблеми для посівної, проблеми для ціни, по суті, для всіх товари.
Зрозуміло.
Тому це теж на стабільності не додаватиме. Я думаю, ми цього року ще побачимо дуже багато таких цікавих подій і випадків в Росії, які зараз поки що теж здаються малопрогнозованими, але червень, пам'ятаємо, минулого року теж ніхто не свій.
Спасибі.